Вітаю вас, це Сергій Власенко і мій ютуб-канал «Політичний нафталін». Як завжди, всім, хто хоче хейтити, всім, хто не хоче думати, всім, хто не хоче розмірковувати, пропоную одразу переключитись на інший, більш легкий, більш зручний для вас телеграм-канал або ютуб-канал, де менш легковажні експерти або більш легковажні експерти говорять про події в Україні і в світі. Сьогодні ми будемо говорити про подію, яка сколихнула Фейсбук, і ми фейсбучну дискусію перенесемо в YouTube і почнемо про це говорити. Що ж, що відбувається? Через декілька днів у місті Торонто буде відбуватися круглий стіл, в якому буде приймати участь відомий український письменник, письменник, якого знає майже весь світ, який публікується в різних країнах світу, Андрій Курков. Це людина з проукраїнською позицією, яка ніколи не, навіть не було натяку на те, що він думає якось по-іншому. Але проблема полягає в тому, що в цій дискусії разом із ним буде брати участь така собі Маша Гессен. Маша Гессен – це е, людина, яка народилася в Росії, яка всередині сімдесятих емігрувала в Сполучені Штати Америки, потім повернулася після дев'яносто першого року назад в Росію, працювала журналістом, очолювала редакцію Радіо Свободи і так далі. І після дві тисячі тринадцятого року вона виїхала із Росії до Сполучених Штатів Америки і живе постійно там. Чому виник скандал? Скандал виник тому, до речі, це, це зібрання організовує канадський пен-клуб, достатньо відома громадська організація, в якій збираються інтелектуали, відомі не лише в Канаді, а й в світі. Чому виник скандал? Скандал виник тому, що низка українських письменників Ірина Цілик, Артем Чех, Артем Чапай місяць назад, якщо я не помиляюсь, теж мали запрошення відвідати уже місто Нью-Йорк і теж провести дискусію, яку мала би модерувати та сама Маша Гессен. І цих троє молодих людей відмовилися від участі в цій дискусії, сказавши, що ми з, з росіянами не хочемо сидіти на одному майданчику. Почалася, почалася дискусія, чи треба, чи не треба приймати участь в таких круглих столах. Я би подивився на це питання взагалі ширше. І я вважаю, що це питання буде засадничим, базовим, світоглядним питанням, яке нас очікує після війни. Під час війни і після війни.
Яке наше ставлення до так званих хороших русських? Яке наше ставлення взагалі до росіян як до нації? Яке наше ставлення і як ми збираємося реагувати взагалі на будь-які контакти з тими людьми, які мають російське коріння? І насправді із цього випливає іще одне питання. Яку Україну ми будемо будувати після війни? Чи це буде україномовна Україна, так би мовити, у вузькому розумінні цього слова? Чи все-таки ми будемо говорити про те, що ми будуємо Україну в широкому сенсі цього слова, багатонаціональну, багатовекторну, багатокультурну, в якому буде місце в тому числі і людям, які від початку говорили російською мовою. Насправді, до речі, повертаючись до дискусії про хороших і поганих руських, я хочу нагадати, що у нас в дві тисячі п'ятнадцятому році, на, після початку війни, Міністерство культури тоді створило так званий білий список, в який вони включили не лише представників російської культури, а і міжнародної культури, список тих, кому в Україні, так би мовити, були раді. От переді мною цей список, і я зараз можу його озвучити: Андрій Макаревич, Лія Ахеджакова, Валентин Гафт, Олег Басилашвілі, Ельдар Рязанов, Ема Абайдуліна, Юрій Шевчук, Сергій Юрський, Андрій Мягков, Михайло Жванецький, Наталя Фатєєва, Борис Акунін, Віктор Шендерович, Земфіра, Михайло Єфремов, Сергій Пархоменко, це Серега, реп-виконавець, Артемій Троїцький, Вахтанг Кікабідзе, Юлій Кім, Андрій Орлов, Орлуша, Михайло Шац, Тетяна Лазарєва, Лев Рубінштейн, ну і так далі. Ну, якщо ми подивимося на цей список, то із тих людей, хто іще не відійшов в кращий світ, майже всі за станом на сьогоднішній день виїхали із Російської Федерації, абсолютно точно не підтримують те, що розпочалося двадцять четвертого. Вони не підтримували це в чотирнадцятому і не підтримують те, що розпочалося в двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І ці люди за станом на сьогоднішній день не перебувають в Росії. Більшість із них або майже всі з них визнані в Росії іноагентами.
Тому от я вважаю, що нам треба поговорити про те, як нам з ними себе поводити. Насправді, я вам скажу чесно, я сьогодні не буду давати відповіді. Я сьогодні задам питання. І насправді є аргументи за те, щоб з ними контактувати і їх підтримувати. Є аргументи проти того, щоб з ними контактувати і їх підтримувати. Ну, є в українському суспільстві є чітка позиція, що хороших руських не буває. І давайте чесно і відверто скажемо, що ця позиція є достатньо поширена, особливо і серед тих хлопців, які сьогодні захищають нашу батьківщину. І, звичайно, ми всі розуміємо, що ці всі хороші, так звані хороші руські, що вони теж причетні до того, що в Росії двадцять чотири роки, е, по суті, функціонує диктатура. І, до речі, якщо ви читали або дивилися один із, одне із останніх звернень Олексія Навального, він написав лист, присвячений епосі Єльцина, і сказав, що саме там все і зароджувалося. І він правий, я з ним погоджуюсь. Тому ми можемо говорити про те, що насправді від розпаду Радянського Союзу, по суті, в Росії відбувалося те, що відбувається зараз. По суті, побудова тоталітарного режиму. Просто він в період Єльцина був трошки більш слабкий і е, більше опирався на олігархів, а зараз е, цей режим є більш сильним і він скоріше опирається на силовиків, ФСБшників і кадебістів. Але все одно і то, і то, е, це, це, це по суті були тоталітарні царські режими, скажімо так. Да? І всі ці люди, всі ці хороші руські так чи інакше приймали участь в формуванні цього режиму. І так чи інакше в більш, в більшій, в більшій ступені чи в меншій ступені вони до цього причетні. І це абсолютно очевидно. Але при цьому це аргументи, так би мовити, в один бік, але є аргументи і в другий бік. Насправді, без внутрішніх перетворень в російському суспільстві нічого не буде відбуватися. Навіть якщо щось станеться, слава тобі, Господи, з Путіним, то це все одно не призведе до кардинальних змін настроїв в суспільстві. Тому що в російському суспільстві, давайте чесно скажемо, великий рівень підтримки того, що зараз відбувається. Але розколюючи російське суспільство і говорячи про те, що ті люди, які публічно заявляють про неприпустимість війни, про неприпустимість збройної агресії Росії проти інших держав і проти України в першу чергу, ці люди сьогодні, вони, знаєте, є ізгоями в Російській Федерації. Вони не потрібні там нікому. От уявіть собі Лію Ахеджакову.
Я розумію, що дуже погано говорити про вік жінки, але ну все одно, да, ми уявляємо вік цієї людини. При цьому їй вистачає мужності, перебуваючи там, відверто закликати і говорити про те, що війна – це зло, що те, що відбувається, це міжнародні злочини, що Україна переможе. І вона там знаходиться. Там. Її вигнали з роботи, її позбавили е- засобів для існування. Але вона залишається там і вона говорить там, де тільки може. Чи повинні ми її відкидати? Це питання. Я не маю на це відповіді зараз і не буду її давати зараз. Я хочу, щоб ми з вами почали цю дискусію, щоб ви говорили про це в ваших коментарях. Але давайте говорити про це свідомо. Давайте говорити про це, е, спробувавши прибрати ті емоції, які в нас є. Звичайно, сьогодні в нас емоція е, хороших руських нема ніколи, і ми не будемо з ними нічого мати спільного і так далі, і так далі. Але давайте говорити, давайте спробуємо ці емоції хоча б трошечки, наскільки це можливо, трошечки понизити, і давайте поговоримо про це з точки зору прагматичної української. Нам потрібно, щоб таких, як Лія Ахеджакова, ставало більше. Нам потрібно, щоб російське суспільство починало думати, як Лія Ахеджакова. Чи треба нам щось для цього робити? Якщо так, то що нам треба робити для цього? Чи не, не може бути тут державна політика, а повинна тут бути державна політика. Держава повинна оголосити, якою вона бачить, держава бачить взаємини з е, так званими хорошими русскими і з російським суспільством в цілому. Нам треба, пам'ятаєте, як на початку війни в чотирнадцятому році нам говорили, та це Путін, це Путін поганий, а там люди добрі в Росії, люди в Росії добрі. Ага, добрі. сімдесят-вісімдесят відсотків людей підтримує загибель наших, наших з вами співвітчизників, матерів, батьків, дітей, братів, сестер. Ага, добрі люди. Але я ще раз кажу, нам треба на це подивитися прагматично з точки зору інтересів України. І я ще раз підкреслюю, для України важливо, щоб таких людей, як Ахеджакова, ставало все більше і більше і більше. Нам їх треба відрізняти від хитрих пристосуванців, яких сьогодні нам запихує Ф С Б для того, щоб ми подумали, що вони теж хороші руські. Це теж питання. Це теж величезне питання. У Ф С Б сидять не дурні. Це сильний ворог. Нам треба аналізувати і треба протидіяти цьому ворогу.
Друге питання, яке у нас виникає, я ж кажу ще раз, це найбільш важливе питання, яку Україну ми будемо будувати після війни. Я задам вам складне питання. Скажіть, будь ласка, хто така Голда Меїр, яка народилася в місті Києві і яка певний період свого життя провела в нашій чудовій столиці? А скажіть, будь ласка, хто такий Іван Сікорський, видатний винахідник гвинтокрилів, якого, до речі, ми весь час називаємо українцем, хоча, наскільки я пам'ятаю, він жодного разу не, не ідентифікував себе з Україною. Яку Україну ми будуємо? А скажіть, будь ласка, хто такий Михайло Жванецький? Це російський письменник-сатирик, чи це все-таки видатний український філософ? Людина, яка в короткій гумористичній формі могла говорити про серйозні філософські речі. Так, він писав російською мовою. Так, він жив останні роки в Москві. Але я думаю, так як він любив Одесу, її мало хто любив. Так, він відійшов в інший світ до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але знов-таки, чи ми бачимо Голду Меїр в якійсь частині, я розумію, що це видатний е, ізраїльський політик, але в якійсь частині, чи бачимо ми її все-таки частинкою України? Чи бачимо ми Сікорського частинкою України? Чи бачимо ми Сергія Корольова, який народився тут поряд із Києвом на Житомирщині, людиною, яка все-таки була українцем? Чи ми бачимо хоча б частково це? Чи бачимо Михайла Жванецького, чи бачимо Михайла Булгакова? Я розумію, що навколо Булгакова найбільші суперечки йдуть і нам говорять про те, що він не любив Петлюру. Так, він не любив Петлюру. Але він любив рідне місто Київ. Чи повинен, чи повинні ці люди бути частиною України? Оце питання, я думаю, є найбільш важливим в повоєнній відбудові. Що ми будемо будувати? Яку країну, на базі якої ідеології, на базі якої ідеології, погане слово, на базі, на базі яких цінностей ми будемо будувати?
Давайте ми продовжимо цю дискусію, вона є дуже важливою, вона є над, надключовою. Вона навіть, якщо чесно, як для мене, вона навіть більше важлива, ніж дискусія про стан бізнесу і економіки після війни. Це значно більш важлива дискусія. На жаль, сьогоднішня держава не е, хоче, ну не те, що не хоче, вона не проводить просто цієї дискусії, вона займається іншими питаннями. Хоча я вважаю, що держава повинна бути першою, хто піднімає ці питання і, і внаслідок обговорення цих питань з людьми приймає якісь рішення. На жаль, ну поки що це не так. Знов-таки, я за те, щоб ми говорили про це свідомо, щиро, без гасел. Не треба гасел. Треба аргументи. Чому? Треба аргументи як, треба аргументи коли, треба аргументи навіщо. Тому чекаю це все від вас в коментарях. До зустрічі!